Приповісті Соломона, розділ 28. Безбожний утікає, хоча ніхто його не переслідує, а праведний упевнений, наче лев. Через гріхи безбожних повстають суперечки, та обачна людина їх гасить. Нахабний безбожник оббирає бідних, наче нищівна велика злива. Подібно до тих, хто залишив закон, вихваляють безбожність, так і ті, хто любить закон, захищають себе надійним муром. Лихі люди уяви не мають про справедливий суд, а ті, хто шукає Господа, усе розуміють. Краще бідний, який живе по правді, ніж нечесний багатий. Розумний син дотримується закону, а хто вдався до гультяйства, не шанує батька. Хто помножує своє багатство лихвою і поборами, той збирає його для того, хто співчуває бідним. Хто відхиляє своє вухо, аби не прислухатися до закону, той робить огидною і свою молитву. Хто зводить прямодушних на погану дорогу, той сам упаде в погибель. Беззаконні пройдуть повз добро.
До нього вони не ввійдуть.
Багатий чоловік вважає себе мудрим, та розумний бідняк осудить його. За допомогою праведних звеличується слава, а в місцях, де верховодять безбожні, гинуть люди. Хто приховує своє безчестя, не матиме успіху, а того, хто не приховує докорів, любитимуть. Блаженна людина, яка в побожності має благоговіння перед усіма, а хто запеклий серцем, той попаде в біду. Голодний лев і охоплений спрагою вовк, таким є той, хто, будучи убогим, панує над бідним народом. Цар з мізерними прибутками – великий кривдник, а той, хто ненавидить неправедність, проживе довгий вік. Хто став заручником людини, яку звинувачують у вбивстві, буде втікачем і не відчуватиме впевненості. Хто праведно ходить, того підтримують, а хто ходить кривими дорогами, той заплутається. Хто обробляє свою землю, той насититься хлібом, а хто поривається до неробства, насититься убогістю. Гідна довіри людина матиме велике благословення, а лихий не омине кари. Недобрий той, хто не соромиться перед праведним. Хто такий, той продасть людину за скибку хліба. Заздрісна людина спішить розбагатіти, і не знає вона, що над нею пануватиме милосердний. Хто осуджує дороги людини, здобуде більше прихильності, ніж той, хто підлещується язиком. Хто відкидає батька чи матір і думає, що не грішить, той є спільником безбожної людини. Ненаситна людина судить недбало, а хто покладає надію на Господа, буде виявляти турботу.
Хто покладає надію на своє зухвале серце, той нерозумний, а хто ходить у мудрості, той врятується. Хто дає убогим, не зазнає злиднів, а хто відвертає від них своє око, буде у великій нужді. У місцях, де живуть безбожні, праведні стогнуть, а коли ті гинуть, то праведні множаться.
Євангеліє від Луки, розділ 4. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з-над Йордану, і Дух повів його в пустелю. 40 днів він був спокушуваний дияволом. І не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом». І диявол, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я, кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Іди геть від мене, сатано. Написано: Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Повів його в Єрусалим і поставив на краю храмового даху та сказав йому: «Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано: Своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». А Ісус у відповідь промовив йому: «Сказано: не спокушуватимеш Господа Бога свого». Закінчивши всі спокушування, диявол залишив його до часу. Ісус повернувся в силі Духа до Галилеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. Він навчав у їхніх синагогах, і всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований. Увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів.
А очі всіх у синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: «Сьогодні, коли ви чуєте, виконалося це Писання». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали: «Хіба це не син Йосифа?» А він промовив до них: «Напевно, скажете мені цю приказку: Лікарю, оздоров самого себе. Зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми сталося в Капернаумі». І він промовив: «Запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Запевняю вас, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на 3 роки й 6 місяців, і був тоді великий голод по всій землі. Та до жодної з них Ілля не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених за пророка Елісея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Неєман сирієць». Почувши це, усі в синагозі сповнилися гнівом. І, вставши, вигнали його геть з міста і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його з неї скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. І прийшов він у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх щосуботи. І дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу. А в синагозі був чоловік, який мав нечистого духа, демона. І він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни й вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах, і вони говорили одне одному, кажучи: «Що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять?» І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці. Вийшовши із синагоги, він увійшов у дім Симона. А Симонова теща була у великій гарячці, і його просили за неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, і вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, усі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. З багатьох виходили біси, викрикуючи й гукаючи: «Ти Син Божий!» Та він їм забороняв і не давав говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце. А люди шукали його, і коли знайшли, стримували його, щоб він не залишав їх.
Та він сказав їм: «І іншим містам мені належить благовістити Боже царство, бо на те я посланий». І він проповідував по юдейських синагогах. Книга Йова, розділ 36. Продовжуючи далі, Еліус сказав: «Потерпи мені ще трохи, щоб я тебе повчив, бо в мене є ще мова. Почавши здалека свої міркування, моїми ж ділами скажу праведне, по правді, а не слова неправедні. Ти неправедно розумієш. Зрозумій же, що Господь не відкине невинного. Сильний міццю серця не залишить безбожних живими, а бідним дасть суд. Він не забере своїх очей від праведного, і вони будуть із царями на престолі, і він їх посадить для перемоги, і вони будуть звеличені. І якщо будуть зв'язані в колодках і будуть їх держати в кайданах бідноти, то він їм сповістить їхні вчинки і їхні провини, бо вони стануть сильними. Але праведного він вислухає, і він сказав, що вони відвернуться від неправедності. Якщо почують і служитимуть, то він завершить їхні дні в добрі, а їхні роки у славі. А безбожні не врятуються, тому що вони не бажають побачити Господа, і тому, що, будучи застереженими, вони залишалися неслухняними. А лицеміри серцем викличуть гнів. Вони не кричатимуть, тому що він їх зв'язав. Отже, нехай помре в молодості їхня душа, а їхнє життя нехай уражене буде ангелами, тому що вони завдали смутку немічному і слабкому. А для лагідних він видасть суд. І крім того, він виманив тебе з пащі ворога, безодня потік під нею, а твій стіл зійшов, повний жиру. У праведних не забракне суду, а на безбожних буде гнів через безбожність дарів, які приймали за неправедність.
Хай розум тебе добровільно не відверне від благання слабких, які є в скруті,
і всіх, хто володіє силою. Не розтягуй ночі, щоб народ не пішов проти них, але остерігайся, не чини зла, бо в цьому ти визволився від бідноти. Ось сильний буде сильним своєю могутністю, бо хто є такий сильний, як він? Хто ж є той, який досліджує його діяння? Чи хто той, який сказав: ти вчинив неправедно? Згадай, що його діла великі, понад ті, які звершили люди. Кожний чоловік у собі побачив, наскільки є вразливими смертні люди.
Ось сильний великий, і ми не збагнемо, і число його років безконечне. Пораховані ж у нього краплі дощу, і виллються дощем у хмару. Потечуть старожитності, а хмара дала тінь на незчисленних смертних людей. І якщо збагнеш довжину хмари, пропорції його намету, ось він простягає над ним серпанок і покрив дно моря. Бо ними він судитиме народи, дасть їжу сильному. У руках він сховав світло і заповів про нього зустрічному. Він сповістить про нього свого друга. Є частка і для неправедності. Книга Йова, розділ 37. І від цього затріпотіло моє серце і зіскочило зі свого місця. Почуй вістку в гніві Господнього обурення, повчання вийде з його уст. Під усім небом його панування, і його світло до країв землі. За ним гучно лунає голос, загримить голосом своєї зверхності, і ніхто не змінить їх, бо почує його голос. Загримить сильний своїм дивовижним голосом. Адже він звершив великі речі, які ми не бачили, наказуючи снігові: будь на землі, і сильна злива його влади. На руці кожної людини він ставить печать, щоб кожна людина пізнала свою неміч. Звірі ввійшли під накриття, замовкли в лігвищах. Зі сховищ виходять смерчі, а зі скель мороз. І від дихання сильного він дасть мороз, скеровує воду, куди тільки бажає. І дорогоцінні речі покриває хмара, його світло розжене хмару. І він довколишні хмари розжене велінням на їхні діла. Усе, що тільки їм заповість, це ним покладене на землі, чи на настанови, чи на його землю, чи знайде його на милосердя. Послухай це, Йове, стань, сприйми Господню силу. Знаємо, що Бог визначив свої діла, зробивши світло з темряви. Він знає розподіл хмар, а падіння злих надзвичайні. Твій одяг теплий, і на землі панує тиша.
Чи скріпиш з ним стародавні основи?
Вони міцні, на вигляд як злиток. Тому повчи мене, що йому скажемо, і ми перестанемо багато говорити. Чи при мені є книга, чи став книжник, щоб, піднявшись, я привів чоловіка до мовчання?
А світло, невидиме всім, світліє на стародавньому небозводі, наче від нього на хмарах. З півночі хмари золотисті, а на них велика слава і честь Вседержителя. І не знаходимо іншого подібного до нього могутністю. Він судить праведно. Чи не думаєш, що він слухає? Тому його боятимуться люди, злякаються його і мудрі серцем.